Про те, чому дорослим категорично не можна бити дитину, чому не можна застосовувати фізичну силу по відношенню до дитини. Будемо думати про те, як це вплине на розвиток особистості в майбутньому самої дитини, як від цього будуть складатися її стосунки з оточуючими людьми і якою вона виросте особистістю. Але хочу одразу зазначити, що цього робити не можна. Давайте поміркуємо. Ось в сім'ї з'явилася маленька дитина. Сім'я е, ще е, тільки сформувалася, молоді батьки, вони е, мають певні труднощі. Їм дуже складно тягнути цей тягар емоційних проблем, які з'являються, коли в сім'ї народжується маленька дитина. І буває так, що дитина спокійна. І це така якби знахідка для батьків. Тому що ем, батьки залишають дитинку гратися на килимочку, або включають їй мультфільми, або дають якісь іграшки, або книжечки. І дитина може дати собі раду, скажімо так. Вона займається, грається і а, поводить себе так, що вона майже не заважає батькам. І про таких діток говорять, що вони дуже зручні. Поки дитина росте, вона дуже зручна, тому що вона спокійна, її можна віддати до бабусі, повести на якісь там, ну, там, на якісь заходи відправити. І дитина нормально себе поводить з точки зору дорослих, і дитина нормально себе почуває. Але е, якщо в сім'ї народжується дитина е, імпульсивна, гіперактивна, вона постійно рухається, і в такому випадку виникають дуже серйозні труднощі, тому що молоді батьки, або навіть ну, батьки, які вже мають другу дитину, вони не витримують такої напруги. Дитина бере якісь речі, вона бігає, вона вимагає постійно щось, вона хоче йти гратися на вулицю, вона не дає спокою батькам. І у цей час нерви батьків не витримують. І батьки можуть дати ляпаса дитині. Дуже часто працює ще така установка. Коли ми росли, нас також били. Ну, я не скажу, що це там били дуже так сильно, але давали певних ляпасів. Або, або дуже голосно кричали, або ось так трусили, коли там, ну, на емоціях мама там, чи тато, чи хтось із дорослих. І дитина говорить, що вже доросла людина, яка колись була дитиною маленькою, вона говорить, я виросла і все зі мною нормально, немає ніяких проблем. І вона навіть не, не помічає, що на рівні такого неусвідомленого моменту вона може так само себе З власною дитиною. Але треба розуміти, що е, такі проблеми, які е, були колись у самої дитини, вона дуже переживала, коли ще була маленька, вже доросла мама там, чи тато, е, вони переживали дуже. Це зараз вони вже так говорять, що вони там забули, що такого нічого страшного не було, але в той час вони дуже переживали, тому що дитина знаходиться у владі дорослої людини, під владою дорослої людини. І крім мами, вона не бачить інших дорослих, і тата, і ще когось, хто з нею знаходиться, там бабуся, там чи дідусь, чи інші родичі, вона не бачить інших. І тому, коли виникають ось такі проблеми, а дитині навіть сказати нікому, тому що вона просто боїться. І батьки, коли були маленькими, коли їх били, вони також боялися. І це вплинуло на розвиток їхньої особистості. Як же вплинуло? Давайте порівняємо той час і теперішній час. У тому часі батьки, яких били, вони були маленькими і боялися, і у них підвищувалася тривожність, і були страхи. І дитина, яка на даний момент є під владою дорослої людини, яка її б'є. Отже, ну, б'є мається на увазі, там дає ляпаса, так? Або штовхає, або кричить, або хапає. Ну, тобто агресивно до дитини ставиться. І от, які ж емоції є у дитини? По-перше, страх. Страх і був колись і у вас, якщо ви ображаєте, так, вашу дитину. Далі, що ще було? Невпевненість. А дуже часто батьки говорять, що ось я б міг би досягнути певних таких вершин, я б став би і тим, і тим, я там дуже гарно співала, чи гарно танцювала, чи гарно там навчалася, але не склалося. Ну, я не стала успішною. Так я от хочу вам сказати, що у цьому випадку це може бути між собою пов'язано, тому що коли батьки б'ють дитину, у неї формується тривожність і формується невпевненість в собі, яка потім впливає на самооцінку, на вміння виражатися, на вміння поводитися з іншими людьми, на вміння, на невміння сказати ні іншим людям і на прийняття а, таких нюансів, коли тебе а, хтось ображає, а, тобою маніпулюють, але ти не можеш ніяк опиратися. І це дуже складно. Оці два моменти, я думаю, що між собою дуже тісно пов'язані. Коли ми формуємо агресивну поведінку, ми маємо ще розуміти, що дитина а, сама відчуває від цього дуже серйозні труднощі. Всі ми знаємо, що проти агресії а, різними способами всі борються. Що вони говорять? А, в школі вчителі, вони говорять, що, що не можна ображати інших. Не ображай інших, і тебе також не будуть ображати. Далі. Що ще, чим так проблеми такі з'являються у дитини? Тому що е, дитина не знає, як іншим способом їй взаємодіяти з оточуючими. Вона приходить, ображає дітей, потім від цього сама страждає, плаче.
Вона каже, що я не піду в школу, не піду в дошкільний заклад, не піду, наприклад, в інститут, не буду в університет, не буду в ньому навчатися, тому що там мене ображають. Але вона має розуміти, що не вона, не її ображають, а вона створила такі умови, коли вже від неї всі відвернулися. І від цього дитина страждає. Тому що агресія – це такий прояв там, фізичних дій якісь або слів по відношенню до інших, а ігнорування, охолодження стосунків – це дії, які вже направлені проти цієї дитини, коли уникають контакту з нею, коли не хочуть, коли не хочуть знаходитися в тих місцях, де є вона, коли відсаджуються, коли не хочуть ділитися іграшками, не хочуть приймати гру. І коли батьки ображають власну дитину, вони повинні розуміти, що е, ось такі моменти, про які я проговорила, вони можуть бути для дитини дуже травматичні і дуже негативні, коли дитина сама відчуває уже проблеми з власним внутрішнім світом і з власним може спостерігатися. Може спостерігатися в майбутньому проблеми у стосунках з протилежним, протилежною статтю, там, з чоловіком або жінкою. Коли е, дитину били, вона е, не знає, як іншим, іншим способом відреагувати на те, що їй зробили зауваження. Або там говорять, що там недостатньо маю зарплатні для того, щоб нас забезпечувати. Або немає якихось там дуже гарних умов, я не можу тобі забезпечити. І ось е, у цей момент можуть виникати сварки. І якщо а, не били дитину, колись вона була маленька, вже зараз виросла, вона може відреагувати тільки чим? Може кричати у відповідь, може що робити? Може образитися, піти. А кого вже били, то вже і у кого закріпилися агресивні форми поведінки, вони можуть давати відсіч. Яку? Бити самому, так? Або стати агресором, або бути у ролі жертви. Як поводить себе жертва і агресор, вам зрозуміло. Агресор нападає, а жертва е, має тікати або захищатися, або протистояти, коли вже її доводять до крайньої такої точки кипіння, і вона може захищатися, може також проявляти агресію через таку, ну, через захист свій.
Делать так никогда не получится.
Що ще може бути, коли ви дитину б'єте?
Уже.
Дитина не відчуває власного тіла, тому що наше тіло – це така специфічна, така, ну можна сказати, така специфічна психологічна субстанція, фізична субстанція. І ми у власному тілі, ось якщо у нас є руки, ноги, там, голова, ми маємо почувати себе комфортно. Але дуже часто, от і я стикаюся з такими проблемами, як психолог, коли приходять і говорять, що ой, дитина не хоче ходити в дитячий садочок, або не хоче ходити в школу, в неї дуже часто болить живіт, у неї болить голова, вона там відчуває якісь труднощі, там якісь фізичні, вона не може ходити. І це може також бути наслідком, коли дитину б'ють або ображають. Ось, ну так, фізично дають ляпаси, штовхають. Тому що дитина відчуває фізичний біль на рівні психологічних проблем або на рівні фізичних тих самих проблем. Дитина не відчуває власного тіла, вона не може ним керувати. І дуже часто, коли така дитина виростає, вона відчуває різний дискомфорт. У неї з'являються психосоматичні якісь розлади, проблеми з там, якісь фізичні проблеми, вона дуже часто хворіє. Тому, коли ви б'єте власну дитину, ви повинні розуміти, що труднощі, які в майбутньому буде відчувати ваша дитина, вони не коштують того, щоб на даний момент так поводитися з дитиною. Тільки та дитина, яка живе у гармонічному світі, коли є тато, мама, які між собою можуть спілкуватися, але вони мають труднощі, і про ці труднощі вони говорять один з одним, або ці труднощі обговорюються в сім'ї, будь-які труднощі. І е, дитина відчуває себе захищеною, і вона знає, що в будь-який момент, коли в неї є труднощі, вона може підійти батькам сказати. І вона знає, що батьки не нанесуть їй якоїсь фізичної або психологічної шкоди. І вона знає, що а, не буде такої ситуації, що хтось до неї підбіжить, схватить її, вдарить її, або штовхне, або буде навіть часто і дуже боляче її бити. Шановні батьки, шановні дорослі, подумайте, як ви виховуєте власну дитину. Подумайте про її емоційний стан і про її майбутнє.